Марія Чумарна. Стражі. Повернення. Він миттєво повернувся в свою реальність за покликом материного голосу. Королева стояла біля входу у свій палац, а на галяві мирно паслися її біла лошиця та його жеребець. «Ми вирушаємо», – коротко сказала вона і сіла в сідло. Королевич теж миттю скочив на коня. Він блискавично згадав, що сьогодні, після дня літнього сонцестояння, до палацу короля уже сходяться люди, аби зустрітися з королевою. Їхній спуск був таким же неймовірним і фантастичним, як усе, що відбувалось з королевичем упродовж трьох днів, проведених на горі. Коли вони виїхали із зеленого коридору на широку галявину, на них уже чекала свита королеви. Попереду вершників виділялася верховна жриця джерела. І в королевича радісно забилося серце. Це була вона. Він зустрівся з дівчиною поглядом, і ніби небеса з'єдналися із землею на рівні їхніх сердець. За жрицею їхала урочиста варта. По одягу людей, що схилили свої голови перед королевою, він зрозумів, що це люди з передгір'я, які завжди супроводжують володарку джерела до меж її земного королівства. Сонце лише сходило за хребтами гір, його золота корона увінчала купол спалахом семи веселок. Всю дорогу їхали мовчки. Королева наче забула про сина. Вона була поглинута спогляданням довколишньої природи, своїм внутрішнім діалогом з усіма створіннями. Жриця їхала позаду королеви. І спершу королевич на відстані вловлював невидимі іскри її очей. Перед полуднем зупинились в тіні дерев біля дзюркотливого джерела. Жриця зійшла з коня і першою підійшла до води. Нахилившись, зачерпнула її долонями, хвильку потримала і повернулась до королевича. Він миттю зіскочив з сідла, припав губами до води, що сміялася і переливалася щастям в руках дівчини. Повільно спивав краплини з її пальців, вдихав запах тіла, чув, як тріпоче її серце.
Коли відійшов і сів на траву, перед очима миттєво виринула картинка. Двоє дітей у білих льолях бавляться на зеленому моріжку. Хлопчик підходить до дівчинки, бере її руку в свою, притуляється лобиком до її чола, дивиться в очі, вдихає її дихання. І ось уже троє дітей в білих льолях, взявшись за руки, стрибають по моріжку. І він знає, що це він, вона, і він, вона. Що вони єдині. І як би доля не розкладала її, його по світах, по зеленому моріжку долі, завжди щасливо стрибатиме він, вона, людина Бог. Видіння зникає, проявляються обриси реальності. Далі вони їдуть поруч, і їхнє співуче мовчання заповнює своєю музикою увесь всесвіт. Вони давно знають те, про що говорили б люди при випадковій зустрічі. Вони слухають промені своїх сердець, що творять сонце, зорі, небеса. Зникають день і ніч, тільки простір любові довкола. На мить королевичу здається, що він випадає з реальності, втрачає рівновагу. А може, ця миттєва втрата рівноваги у щасті і є миттю наближення до рівноваги життя? На межі королівств почесна варта кланяється королеві, розвертає своїх коней. На горизонті вимальовуються контури королівського міста. Королева щасливо посміхається, вона вже бачить перед собою усміхнені очі короля. Вона знає, як хвилюється його серце, бо сьогодні він оголосить про коронацію сина. А королевич слухає пісню дівчини, яка пускає свій дзвінкий голос просторами. Два ангели, звільнившись від оков, у небо зоряне злетіли вільно знов. Розвіявши думок жагучу круговерть, забувши все, що на землі творило смерть. Політ, політ і вільна висота, і як стріла розгорнута мета, все вгору, в світло, у безмежний край, де квітне вічний невідквітний рай, де благість розвиває пил утоми. Ми вдома, вдома, ми нарешті вдома.
І мить блаженств у вічність проростає, і щастя їх промінням огортає, а на землі летять терпкі віки. Там хтось чекає дотику руки, щоби відчути ніжний серця дотик, щоб холод самоти в собі збороти. Хтось плаче у гіркім промінні ночі, хтось біль утрат у серці носить мовчки, хтось гасить тугу на банкеті слави, хтось утішається вином лукавим. Хтось просить хліба, хтось тепла краплину, хтось кличе друга, хтось свою дитину. А на землі такі тверді дороги, до крові ранять і кривавлять ноги. Там дзвін мечів і там глибини горя, з яких не вирвешся на верховини гір, і від яких не заховаєш зір. У світі цім і злидар, і король пізнали, як нелегко грати роль себе самого лиш перед собою, коли ні, ніхто твій страх уже не гоїть, коли ти сам на власнім голім троні, в бруднім лахмітті, в золотій короні, вночі, удень, при сонці чи при зорях не можеш тугу втримати у шпорах. Зітхаєш гірко, як непросто жити собі самому, радістю світити. Горять зірок високі ліхтарі, хтось руки гріє при скупім кострі, а хтось десь там високо угорі себе вже мріями нечутно зігріває про зустріч із холодно теплим раєм, де хліб окраєць, усмішка єдина, мовчання уст і ніжності хвилина нагадують тобі, що ти людина. Король, що своїм правлінням зуміє навести лад у світі, розкриє в людських серцях світло миру і правди, прийде аж наприкінці днів. Він навчить людей слухати і чути свої власні глибини та прозирати безмежність простору й часу. І земля перетвориться в небо радості. Великий хорал любові зазвучить у всіх світах. Його понесуть в собі квіти й дерева, птахи небесні і риби на морському дні. І тоді всі Божі створіння заніміють в блаженстві, бо настане час творення нової пісні. Так закінчується недочитана книга старого, старого монаха, яка лежить під надійним замком в королівській бібліотеці.